Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Нашу розмову хотілося б розпочати із Курської операції. Власне, головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський розповів, що нині російські втрати в Курській області наближаються до позначки у п'ятдесят тисяч убитими та пораненими. Отож, ваша оцінка, зокрема, подіям цього тижня і загалом, як рухається, які перспективи надалі Курської операції?
Поточний стан продовжується відбуватися з боку Сил оборони України, мобільна оборона в досить складних умовах, коли угрупування ворога доведено до чисельних показників більше ніж шістдесят тисяч, коли ворог завів туди, значить, на Курщину елітні свої частини, морську піхоту, повітряно-десантні війська, механізовані підрозділи і частини. <clears throat> І по оцінкам західних фахівців, наші війська складають десь третину від угрупування ворога. Це досить складні умови, хоча там з нашого боку за, знаходяться досвідчені підрозділи, частини. І мобільна оборона – це маневрування під час оборони. А якщо займати, щоб бути ефективною, саме так і треба робити, займатися і проведенням атак, контратак в такій ситуації, то з точки зору військової це ще більше ускладнює ситуацію, і треба мати досить високий професійний рівень для того, щоб в таких умовах виконувати свої завдання отримання території. Ми бачимо, як розвиваються глобальні воєнно-політичні ситуації, і для України це стан того, що там відбувається, тобто контроль за часткою території, які з початку війни, початку дії цієї операції на Курщині зменшуються, які під контролем зрозумілих причин, але все рівно залишаються. Для Путіна це принципове питання, в зв'язку з тим, що вони понесли великі втрати за останні півроку, які не дозволяють їм на всіх фронтах просуватися там, як раніше це робили, то вони концентруються на пріоритетних. Курщина – це є одним з пріоритетних з усіма наслідками, а також наш Східний фронт. І тому на Курщині для того, щоб витіснити наше угрупування всіх територій, ворог проводить контрнаступальні дії на півночі, на північно-західному напрямку, А, а наші провели сили оборони за минулий тиждень, як відомо, атаку від Суджі на південно-східний напрям, російська Конопелька, ну, цей, цей район, даже тимчасово були оточені підрозділи російські в двох населених пунктах, пунктах. Ну і тепер вони намагаються відновити цю ситуацію і на південно-східному напрямку. Тому е, мають місце зустрічні бої, ну, з воєнної точки зору дуже складні види бойових дій, але наші тримаються в, цих, в цій ситуації, в таких умовах.
Пане Ігоре, от з точки зору Генерального штабу Збройних сил України, у чому проявляються ось ці складнощі боїв на цій ділянці? Тому що, ну, фактично ми контролюємо не таку велику територію, так, і ворог присутній з трьох боків і можуть атакувати будь-де. Чи в цьому основна проблема?
Бачите, ви дали відповідь на своє питання, що умови досить складні. Ми з вами обговорювали, що вони перемагають чисельно. Ну, у них там більше по основним видам озброєння, по боєприпасам. А крім того, треба мати на увазі, що вони відкинули всі гуманітарні підходи відносно того, що це там якби їх земля. Хоча треба нагадувати, що історично це не так, і досі там частина населення русифікована говорить українською мовою чи суржиком. А, от, але це така історія, яку ще попереду відновлюють, як боротися. Ми маємо на увазі поточні справи і поточний час. Так от, враховуючи те, що на поточний час признані це російські землі, але вони їх застосовують в цих умовах і потужну артилерію, авіацію. Ми знаємо приклад із інтернатом, чим це обертається такого роду підходи. Тобто умови дуже складні для наших, але незважаючи на це, дійсно зменшується кількість контрольованої. Там по різним оцінкам через перший місяць операції Курської сили оборони України було там тисяча триста, півтори тисячі квадратних кілометрів. Зараз в районі чотириста п'ятдесят — чотириста двадцять. Але так чи інакше це має місце і це має значення воєнне, міжнародне, дипломатичне. І тому відслідковувати треба, чи що відбувається в Європі в переговорному процесі, скажімо, <clears throat> на поточний час на перспективи зупинення ведення бойових дій, і тоді зрозумілі буде значення того, що відбувається для України на Курщині.
Володимир Зеленський говорив про те, що, зокрема, Росія має намір залучити додаткові північно-корейські сили на Курському напрямку найближчим часом. Визначав, що це може сягати близько трьох тисяч осіб. На вашу думку, чи змінить глобально загалом це залучення КНДРівських військових?
Глобальність в залученні полягає в тому, що ця країна активно допомагає країні-агресору Російської Федерації, і в цій допомозі вона зростає. Тобто, якщо перше починали вони з боєприпасів, причому мільйонами, вся Європа не надає стільки, скільки надає Російській Федерації Північна Корея. Балістичні ракети, бронетехніка, ну і останнє саме війська. Тобто це говорить про те, що ця країна вступила, і це четверта завдяки політиці американців країна ядерна в боротьбі проти нас. І це є фактором глобального порядку. А, ну, а те, що три тисячі заведуть, дійсно, це гірше для наших воїнів, які там виконують свої завдання. Це зрозуміло, тому що потенціал ворога там покращується, збільшується, а корейці, ну, вони не в повній мірі підготовлені, північні корейці, військові їх для сучасної війни, але як легка піхота, ну, вони представляють силу і там такі фанатично підготовлені ідеологічно військові, які, незважаючи на небезпеку смерті, не кажучи там каліцтво і все решта, поранення, вони, ну, воюють на своєму рівні, на своєму рівні підготовки досить ефективно. Тому це сила, якою, за якою треба боротися нашим оборонцям, підрозділам і частинам, які там виконують свої завдання, але це рівень тактичний. А в глобальному, я думаю, це представляється цей фактор участі Північної Кореї саме такий.
Пане Ігоре, вчора натрапив також на досить цікавий фрагмент, де бійці третьої штурмової бригади розповідали про те, що деякі трофейні танки, які вони, яким, які їм вдалося захоплювати, що їх дуже просили наші партнери. Відповідно, ця техніка, вона не повернулася на поле бою під українським прапором, а схоже, що вивчається так інженерами, техніками і розбирають вони там все подетально, як Російська Федерація організувала ці танки. Це, в принципі, зрозуміла практика.
Практика зрозуміла, але ще гірше зрозуміло те, наприклад, якщо це американці, і по часті танків ми пам'ятаємо історію, коли, ну і зараз залишається велика потреба в нам бронетехніці. Американці, як завжди, гальмували ці процеси, наполягали, щоб Німеччина леопарди давала, але Шольц займав принципову позицію, це не дуже його. Часто у нього таке трапляється, наприклад, по Таурусам досі він вагається. От, а тут уже перевибори, які він втратить, мабуть, свою владу, ну, це інша історія. Так Шольц сформулював, поки не буде Абрамса в Україні, леопарди не підуть. І тому Байден вимушений був на початку, десь там двадцять третього року, сформувати, що вони будуть давати, але дивіться, що вони робили з танками. Вони брали Абрамси, знімали з них броню, тому що там обіднений уран, а росіяни будуть трактувати. Ну, тобто не тільки Трамп в дудку грає Америк... путінську, але й Байден весь час, три роки, багато в чому, що йшов на поводу у росіян. А, так от, да, що як же от вони так можуть трактувати? Вони багато що Путін теж може трактувати по-варварськи, по-антилюдськи. І якщо на все це якби реагувати таким чином, то будемо мати ті результати, які ми маємо за три роки війни, в тому числі і в допомозі американській. Так от, поки вони знімали, то танки з'явилися тепер обеззброєними з точки зору броні на кінець року, да, обіцянка цяцянка від президента Америки на початок, леопарди зайшли, там воюють, ну, мало леопардів других, леопарди перші – це післявоєнний танк по часу, це як еф шістнадцять від американців, так леопард перший від німців, щоб чітко уявляти, що це за танк. Це стара машина з усіма наслідками, і чітко треба говорити правду. У нас остання революція наша вчить цьому, да, гідності і справедливості, от за яку нам дуже треба боротися і внутрі у себе в країні, і зовні в світі. Це важка справа. Да, так от, повертаючись до цього, танки в такому і з'явилась там тридцять одна машина, яка не кращим чином в цій війні себе проявила, ну хоча б так, а так вони більше і не давали. От підходи американців, союзників стратегічні, і це ж тенденція, коли стратегія формується, як Салліван це робив, а Байден затверджував стриманої ескалації, то зараз формується нова стратегія трампівська. І подивитися, що перемовини, по суті, ще не, не почалися, а скільки е, посилив на зустріч Путіну зробив Трамп. Що б він там не прикривав, які вони обидва гуманітарії, е, як вони люблять людей, особливо Путін, мабуть, українців, знищуючи щодоби їх.
Ну і Джей Ді Венс виступ, вони вчать Європу демократію. Це хто? Від Трампа? Він там від, не, не відмився від своїх судів. А, да, такий законник весь себе. Тобто зразу звільнив бандюг, які Конгрес штурмували по законам світовим і американським, які за це повбивали поліцейських. Це такі умови демократії. Вони хочуть навчати десь когось, ну, мабуть, разве що Путіна, але чомусь Трамп цим не займається. І його віце-президент за вихованням європейців якби намагався, ну і українців заодно. Купи, продай, значить, хотіли викупити у нас все, не говорячи по суті відносно, наприклад, безпеки. Тому часи дуже складні, це вимагає від нас терпімості, мудрості і наполегливої роботи. От цим треба і займатися, і допомагати нашим силам оборони в цьому.
Почули вас, пане Ігоре, дякуємо за вашу аналітику. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант та колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам.